З початку тисяча дев'ятсот дев'яностих почався період, який умовно можна назвати сучасною глобалізацією. Вже до дві тисячі восьмого торгівля становила тридцять відсотків світового В В П. Транснаціональні корпорації, про них у нас є окремий випуск, стали символами епохи. Яскравий приклад – компанія Apple. Бренд американський, чіпи бере у Тайваня, а пристрої збирає у Китаї. Об'єм транскордонних інвестицій зріс у дванадцять разів – шість трильйонів доларів у дві тисячі двадцятому. Інвестиційні фонди на кшталт BlackRock та Vanguard, що керують активами у двадцять трильйонів доларів, відіграють ключову роль у світовій економіці. Станом на дві тисячі двадцять третій дев'яносто відсотків товарів у світі вироблялися у ланцюжках, котрі охоплювали одразу кілька країн. Тож зараз звичайний європеєць може споживати товари з п'ятдесяти країн світу. З тисяча дев'ятсот дев'яностого до дві тисячі десятого В В П на душу населення виріс на двадцять три відсотки. Завдяки співпраці і торгівлі країни отримали доступ до ресурсів, яких у них немає. А ті, у кого надлишок сировини, без проблем її експортують. Ну ось, наприклад, в Японію мільйонами барелів у день завозять нафту. З Колумбії щороку експортують кави на мільярди доларів. Але міняються країни не лише товарами, а й технологіями. А це прискорює інновації. Зелена революція тисяча дев'ятсот шістдесятих збільшила урожайність пшениці в Індії на сорок відсотків завдяки мексиканським сортам. Прогноз на те, яким буде врожай у Китаї, роблять завдяки штучному інтелекту, розробленому в США. Молодь може обирати, де їй навчатися. Число міжнародних студентів зросло з двох мільйонів у двохтисячному році до шести мільйонів у дві тисячі двадцять третьому. І це сприяє культурному обміну.